Приветствую, бандитосы. Пришла посылка с аукциона VIOLITY. Ссылочка будет под видео, а также закреплена в комментариях. Килограмм 69, 69, 70 гривень за доставку. Прийшло воно. Заклеїв місто Харків. Прийшло з Харкова. Сейчас ми її відкриємо і подивимося. Хорошо упаковано, бачите, як все отлично. Сейчас ми подивимося, що тут. Всі можете зайти ще в наш Telegram-канал, кому цікаво. Ми там хвастаємося находками. Также продаємо, купляємо. А продавать советую на аукционе VIOLITY. Зарабатываете там очки, баллы. І вже по балам знаємо, в кого який рейтинг, хто, як, що. Это тарелочка. На шару, можно сказать, тарелочка. Так, вот таке, що тут у нас замотане? Щось. О, часы електроніка. Ждав я довго цю посилку, кстати, не довго, а недавно людина якби відправила і вже прийшла. Часики я ці купив за 110 гривень. Калькулятор за 80 гривень. І отакі часики за 50 гривень. І у людини був нульовий рейтинг. Так він перший раз. Так, гроші я йому зараз перерахую. Велике дякую. Кстати, всім советую куплять и быстро все решать. Ссылка на аукцион под видео. Всім дякую, пишіть, коментуйте.